Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Перевірте підписочку на перший український канал з ремонту бронетехніки, щоб там дзвоник був сповіщений на всі речі. І відео у нас присвячене про те, чому згоріла у Б М П у побратимів, як цього запобігати в майбутньому. Прикрий випадок мене здивував, цими днями пишуть побратими, запустили Б М П, запустили котел, загорілася машина, була повна, був повний боєкомплект, екіпаж розбігся, машина згоріла під нуль. Мене це шокувало, тому що я, чесно кажучи, думав, що нормою у всіх підрозділів, що користуються Б М П в Україні, під час запуску котла підігрівача, просто підігрівача, так, що один екіпаж сидить безпосередньо над ним з вогнегасником з моменту його запускання до моменту заглушування, продування. Він потім закручує ту, закриває, закручує підтягує гаєчку ліворізьба на тридцять два вихлопної, все закриває е, моторно-трансмісійне відділення, благополучно працює екіпаж. Виявилося, що ні. У них тепер теж постійно це буде практикою, але мене, ну, це здивувало. Це здивувало і, очевидним є наголосити тим, хто раптом цього ще не робить. Насамперед, чистота, сухість машини взагалі це дуже корисна річ. Це дуже корисна річ. А у районі безпосередньо навколо випускної труби підігрівача це, ну, життєво необхідно в плані пожежної безпеки. Так? Тому що вся мазута, все це лайно, що там є або може бути, воно все буде спочатку диміти, потім горіти, тому що випускна труба у нас розжарюється аж до того, що світиться. Так? Відповідно, перед запуском підігрівача механік до себе, інший член екіпажу відкрив люк, з вогнегасником сидить з моменту запуску до заглушування, до продування, до закривання вихлопної, бо їздити треба з закритою вихлопною, щоб туди не забивалося лайно. І таким чином тримайте, пильнуйте системи робочими, машини бойовими, майте успіх. Хто, який має корисні думки, зауваження з того приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Слава нації! І пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.